Сьогодні у нас на обзорі Ekoflow. Що він вміє робити? Він вміє заряджати пристрої, як телефон, холодильник, якщо вимкнули світло, там, монітор, Asus R O G Strix, е, неважно. Він може тягнути опалення. Ще ним можна, і бачите, отакі розеточки? Е, З ним можна заряджати будь-таке, як оце, щось, ось його. Далі тут є прикурюватель. Тут ще можна ось такі є розйомчики. Це Екофло, я не знаю, скільки стоїть, але кому понравилось відео, ставимо лайки і пока. Далі, давайте протестуємо це Екофло, ту, що я вам тільки що розказував. Воно все тяне, гляньте. Ноутбук все тяне, Asus R O G Strix, G T A п'ять. Ну, ну, такі як ігри Far Cry шість, дуже требовательні, вони можуть більше розряджати цю Екофло. Ці Екофло е, десь один вольт, це тисяча ватт. Ось так це. Ось далі. G T A п'ять. Характеристики. Ось так. Гляньте, Тревор іде, все плавненько, все добре. Гляньте. Ось, все робить, да? Так, далі можна до е, цю штуку підключити, що там було, телевізор був. Е, Ну, якщо ви хочете, щоб ця штука споживала е, менше, там було, там, наприклад, енергії витрачала, треба і під'єднати на вся квартира, щоб світилась, ну, якщо хочете, можна під'єднати. А тільки ноут, як зробили, ось що тільки до неї підключено ноут, і все, світла ніде нема. Ось, наприклад, ось, нема нічого. Ось таку L E D ми е, випользуємо. Е, телевізор можна до цієї штуки підключити. Ну, якщо ви захочете, е, щ- ну, цю штуку не можна таке включати, там фен, таке, що нагрівається, там де спіральки, таке як, е, як вам сказати ще, микроволновка там. Ну і все, те, що гріє. Ну, всім, кому понравилось відео, ставимо лайки і пока.